Доброго ранку, всіх вітаємо. Цей чудовий день. Дуже раді бачити вас, дуже раді е, в спільній молитві завітати до вас е, е, і е, в, цю, в цей час е, разом поспілкуватися, позгадувати минулі часи. Зараз ми знаходимося в Ковелі на Западній Україні. Е, ми тут були в таборі, який е, наше об'єднання У Ц Х В Е зробило для нечуючих людей та перекладачів. Тут із нас Андрюша наш нечуючий, Даша, Саша і я. Ми як перекладачі були в цьому таборі і відпочивали, і десь було важко, бо такий е, важкий графік був, розпорядок дня. Десь ми і бігали, і грали, і навчалися. Тому е, дуже вдячні об'єднанню, що запросили нас, що влаштували такий табір, що ми змогли змінити, скажімо так, обстановку і змогли тут побути. І дуже, дуже я вдячна всім, хто це організував, тому що дуже мені сподобалось. Да, може, нам трошки не вдалося відпочити, але це вже будемо робити вдома. А тут ми дуже-дуже гарно провели час. Тому хочу запитати, от, дівчата, у вас, Дашуля була перший раз у таборі, ми з Сашою були вже другий, а Даша і Андрюша були перший раз. Тому в них і запитаємо, як їх враження, що їм сподобалось, може, щось вам не сподобалось. Ну, Дашуля, що ти, як ти, що ти скажеш?
Табір був дійсно файний, крутий, мені все сподобалося. Єдине, що це, напевно, те, що іноді не хватало сна, не хватало виспатися добре.
Це да.
Але це вже ми, да, це вже будемо вдома ми виправляти.
Це було, да. Ну, на то ж він і табір.
Так. Сподобалося все. Сподобалась моя команда, сподобалися люди, з якими ми ділили нашу комнату.
Да.
Сподобалася їжа, дуже смачно.
Дуже смачно.
Ніколи ми не були голодні.
Да, да.
І дуже дякую всім, хто організував цей табір, всім поварам, всім кухарям, всім, хто наставникам, всім, хто організував.
Лідери наші, да, да, дуже дякуємо.
Так, дуже дякуємо, ви неймовірні.
Амінь. Андрюша, скажи пару слів.
Я так провели топор и там хорошо играли, кушали, отдохнули.
Играли, кушали, отдохнули хорошо.
И еще познакомился с друзьями, пообщался.
Нашел друзей, общался. Ну да, то, что делают в лагере, да, это все, это все было у нас, да.
Очень мы остались довольны, надеемся, да, планируем, планируем, что в следующем году будем опять собираться в этом лагере. Ну, як ви бачите, тут не тільки люди, які були в таборі і які в нашій церкві, да? Я думаю, дехто з вас вже пригадали, впізнали наших друзів, з якими ми проводили час разом на початку війни. Да? Це та молода команда, яка приїжджала до нас у Харків підтримувати нас, підбадьорювати, разом розділяти наші якісь скарби, да? Не скарби, а нашу, е, ну, ми тоді були дуже так, да, напугані, налякані, да? І вони підтримували нас, Маша, Андрюша, її е, брат, Діма. Так, були такі часи, коли на початку війни вони приїжджали до нас, а зараз вже другий рік ми їдемо до них. І так, майже це, майже це вже традиція. Но, слава Богу, вони нас приймають. Е, після запису нас е, чекає смачненький сніданок. І тому ми зараз хочемо привітати вас, хочемо помолитися за цей день, щоб Бог благословив і нас, і вас, всі, хто долучаються, всі, хто дивиться нас, всі, хто буде дивитися цю трансляцію. Тому, Діма, давай помолися, будь ласка, за цей день, щоб Бог був поруч з нами.
Добре. Боже, ми тобі дякуємо за твою милість, що ти даруєш нам разом бути на цьому місці, цей ранок.
Дякую. Алілуя. Дякую.
І дякувати тобі за те, що ти являєш свою милість для нас і продовжуєш наше життя. Я тобі вдячний, Боже.
Вдячна.
Благослови, благослови нас на сьогоднішній день, благослови на працю рук наших, щоб ти був з нами, поруч з нами, і ми могли виконувати волю Твою на своє життя, віддаючись Твої святі руки.
Благослови. Так.
Тобі за все дяка, великий Бог. Амінь.
Амінь. Ну, так як ти помолився, то, мабуть, з тебе і почнемо. Розкажи, будь ласка, от ми сьогодні їхали сюди до Маші Андрюші і е, згадували ті часи. І ви знаєте, також десь же воно десь вже і не все змогли, ну, вспомнити, да? Не все, да, не все воно десь щось вже стерло з пам'яті, тому прийшлось нам е, згадати ті часи, да, і е, якщо будете щось згадувати під час нашої молитви, тому давайте будемо ділитися враженнями нашими. Дім, як ти потрапив до Харкова, з чого все почалося? Розкажи, будь ласка, бо ти ж не місцевий, ти ж тут живеш.
Ну, так, я ще раніше, пам'ятаю, ранкову записували, то я вже розказував, але щоб нагадати для тих, хто не знає розказати, то можу сказати, я сам з Полтавщини, місто Миргород, родився там.
Ага, щоб нагадати, так.
От. Коли почала, поїхав навчатися в Харків, Навчався там, і почалася війна, виїхав на Західну Україну.
Мгм.
От, і півроку був на Західній Україні, потім почув, що їдуть наші, їздять допомагати на Харків, почув цю, цю новину і почав їздити на Харків, допомагати Святій Трійці в вигрузках, в проповіді Євангелії, в роздавання допомоги, в підтримці людях. Такі згадки є. От.
Тобто та робота, яка в нас була, ти брав і робив, да?
Було що згадати, є що згадати.
І було що робити на той час, да? Дуже багато в нас праці було, так?
Да.
Да? Дуже багато праці. Ну, що ти можеш таке яскраве згадати, що тобі там більш усього запам'яталося? Може, якась тяжка робота, або десь ти євангелізував, ну, я знаю, ти проповідував. Де ти був, в яких місцях нашої області, де ти був?
Ха. <laughs> Де я не згадаю навіть всі, але деякі з них згадаю.
Ну, хоч трошки, да, да, да.
Зміїв дуже добре знаю, пам'ятаю, і не раз були туди їздили.
Так, так.
Пам'ятаю, Ізюм були, їздили, Вербівку пам'ятаю, пам'ятаю Чугуїв, пам'ятаю Малинівку, Відінку, українську не знаю як.
Угу. Так, і, і я знаю, що ти, е, тобі вдалося ще попрацювати. Не тільки ти там служив, да, евангелізацією займався і десь там нам допомагав, може, пакувати там пакунки, да, в гумані-, в гуманітарній допомозі, а ще й попрацював там, да?
Так, так.
Хто тебе запрошував на працю? Це ти розказував мені цю історію, що Петя, Петя Лабойка наш за-, запрошував тобі, тебе на працю.
Пам'ятаю, зустрівся з Вовою Чабан, приїжджав сюди на табір, і я з ним зустрівся, він запропонував, я поїхав, так можна сказати, чи перший раз, чи вже не пам'ятаю, який раз, поїхав вже на до, допомагати в Харків.
Ага, так, то тут ти. Ага.
От. Що саме більше запам'яталося, от з праці такої, то коли ми людям саме на виїзді, коли виїжджали в, в місто якесь, в село якесь, і ми роздавали допомогу, проповідуючи Слово Боже, співаючи пісні, і дуже-дуже гарно було дивитися і спостерігати на те, що скільки маса народу тобі зичить добра, зичить всього самого найкращого, і коли ти роздаєш цю допомогу, вручаєш їм в руки, і наскільки багато людей було, що бачив, що дійсно потрібна була допомога тим людям, які там перебувають.
Да. Так, да. Ну і ми отримували благословіння, да, тобто і Бог нас підтримував, да, і ми, ну, е, с-, чувствували, да, в Божу руку, і Бог давав нам і сили, і здоров'я, да, і ось, бачите, і вам давав таке розуміння, що треба приїхати нам допомагати. Да? Ну, щоб ви розуміли, то зараз у нас двадцять вісім церков вже відкрито в нашій Харківській області. А тоді, коли ви були, їх, мабуть, було десь п'ятнадцять, да? Щось десь так. Да? Да. Добре, ну, Машуля наша рідненька, хочу тебе запитати, як ти дізналася, що нам Харкову потрібна допомога, як ви з Андрюшею ваш шлях розкажи, як ви там до нас приїжджали і як це було.
Е, Вітаю усіх присутніх. Е, Насамперед хочу подякувати Богові за те, що над нами мирне небо, за те, що ми е, поряд з нашими друзями, що вони можуть приїжджати до нас.
Слава Богу.
Е, І почнемо з того, що у нашій церкві взагалі оголосили, що хто з молоді, можливо, хоче поїхати е, у Харків, допомогти, волонтерити, то можуть е, дати таку <laughs> згоду і їх візьмуть.
Угу, угу.
І в мене, ну, з'явилося дуже сильне бажання поїхати, але спочатку тато мене якось е, не відпускав.
Не дуже відпускав.
Так, так. Я молилася за це. <laughs> Я дуже хотіла десь послужити, тому що у нас на церкві вже якось менше людей почало їхати, е, які потім від'їжджали за кордон від нас. У нас якби був такий пункт, де люди приїжджали, ми їх приймали, допомагали ним, і тоді вони вже їхали за кордон. І виходить, що тут як такої праці не було, роботи так само, і ти просто сидиш вдома, ти хочеш щось робити, ти хочеш служити. І ось я вирішила все-таки їхати. Тато мене відпустив з мамою, благословили. І так ми з командою поїхали е, перший раз у Харків. Я взагалі у Харкові була п'ять разів.
Так, під час війни це в нашій церкві працювало, да?
І так, під час... Так, так. Е, і три рази це так тиждень, два, е, а один раз це взагалі аж три місяці затягнулося.
Ну, тому ми до вас і прикипіли.
Так, ми...
Андрюша теж, я там пам'ятаю, був якийсь час, ну то зараз він розкаже.
Так. І за цей період ми робили дуже багато різноманітної роботи. Ми і роздавали різну допомогу. Ми також робили продуктові набори, фасували муку. <laughs> У нас прям як цех такий був.
Ой, помню, да, я пам'ятаю, як, <laughs> як ми пасували, да.
Ну, е, було дуже багато різної праці. Також проводили евангелізації, е, також служили діткам, проводили дитячі служіння, їздили по області, і влітку також, і навіть взимку. Е,
А пам'ятаєш, коли взимку ми були, ти була одягнена дуже в такі теп-, на теплі речі.
на мене бабусі надівали, що можна було, бо було дуже холодно, був мороз.
Я пам'ятаю, ми так... Да. Велика черга за допомогою, і то ми навіть не очікували, що буде так холодно, ті, хто були в трійці, да? І ми, ну ми то, може, звичні вже трошки були, а Машулі, я пам'ятаю, рукавички давала, якийсь шарфік, вдівали її, пили гарячий чай, забігали там на п'ять хвилин в храм, попили чайку, зігрілися і знову виходили до людей.
е, розказували про Бога та роздавали пакунки. Да, да, було таке діло.
Так, також ще ми записували людей, потім люди приходили з документами, ми перевіряли, у нас така прям запис був, і дуже багато було людей, і це іноді потрібно було декілька годин так простояти.
Да, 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 да.
От. Але ми служили, не боялися нічого. <laughs> Були різні моменти, було й важкувато, але в цьому всьому Бог чомусь навчав, Бог робив ще сміливішими і до людей, і більш спілкуватися з людьми, також свідкувати людям про Бога, і просто проявляти любов і допомогу до цих людей.
Так.
Тому цей час для мене незабутній на все життя. Я дуже рада, дякую Богу за таку можливість. Також за те, що він дав можливість подружитися, познайомитися з такими прекрасними людьми. Я зараз не буду вже
З такими прекрасними людьми, так, так.
називати поіменно, але них дуже багато.
Да.
Добре, виділю Іллю Петровича. <laughs> Ілля Петрович, ми за вами дуже сумуємо.
Так. Привіт, Ілля Петрович.
І за вашою сім'єю, і за всією Святою Трійцею.
Так, так.
Так, і також ми їздили і по області. Сьогодні мені друзі розповіли, що я просто пам'ятаю такий момент, Діма багато місць називав, куди ми їздили, а я пам'ятаю, ми їздили у Вовчанськ. І сьогодні мені розповіли, я там була разів два, мабуть, це прямо під кордоном.
Да, так, так.
І ми туди приїжджали, там було небезпечно, але ми, я разів два там була. Там були дуже хороші люди, я пам'ятаю, ми теж не свідкували про Бога, роздавали допомогу. Але, на жаль, мені сказали, що там уже окуповано. Це дуже сумна звістка, і це так прикро, але нехай Бог допоможе тим людям, які зараз перебувають в окупації, яким дуже важко, нехай він вийде на поміч і визволить ті окуповані території, допоможе, щоб наші захисники вони звільнили ці території.
Зараз, да. Так, так. Андрюша, ну роз-, розкажи ти свій шлях. Мабуть, ти ж від сестрички, да, почув про це.
Так, е, я, м- коли їхала Маша, я поїхав.
Що, що є така Свята Трійця, яка всіх зустрічає, <laughs> да, і всім є чим займатися там, є багато роботи.
Да. Я якось перший раз, коли я почув, що можна поїхати, не те, що не було бажання, якось я, я думав, чи, чи треба їхати, чи не треба. Та й батьки не сильно відпускали, там, а Маша якось записалась, поїхала. Я коли вже захотів їхати, вже місць не було, сказали, ну, будеш їхати, поїдеш наступного разу.
Це я пам'ятаю цю історію, да, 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 да.
І наступного разу я поїхав. От. Саме більше, що запам'яталося, це перші початки, то Костя, Вова і ми червоним бусом, як ми розвозили продукти людям. От.
Що запам'яталось тобі найсильніше? Може, якась є в тебе історія, свідоцтво якесь особисте?
Е, найсильніше, напевно, це коли вже трошки пізніше ми з Дімою Масловим теж розвозили продукти вдвох. І він якось, ну він гостеприємний такий хороший хлопець, він каже, ну давай тебе от парк у нас хороший є, ми якраз там десь там були в районі, Саржин Яр. І це, я не пам'ятаю точні години, і це десь десята-дванадцята ранку, десь між цими годинами, я точно не пам'ятаю. Ми буквально там погуляли, і за хвилини двадцять, як ми звідти виїхали, туди був прильот. То це так дуже запам'яталося.
Бог зберіг вас, да?
Бог зберіг, да.
Слава Богу.
Да, слава Богу. Ну, що я хочу сказати? Бог любить нас, ми любимо Бога, і тому ми отак і дуже різні, да, з різних місць України. Так Він нас з'єднав в одну сім'ю, тому наші двері завжди для вас відкриті. Завжди пам'ятайте, що ми чекаємо вас. У нас дуже багато праці, да, церкви відкриваються. У нас у планах відкрити сто п'ятдесят церков до двадцять дев'ятого року. Зараз у нас майже більше шістдесяти відкрито. Тому, якщо у вас десь буде вільний час і буде таке бажання, а може не буде бажання, може поклик Бога ви почуєте, тому ми будемо дуже раді вас бачити. І я думаю, ви будете раді, раді нас бачити, тому що ми вже так подружилися і плануємо наступного року їхати в табір. І Андрюша, і Маша, і Діма, вони були теж в таборі цього року, да, і там ми зустрілися. Тому дуже, знаєте, це дуже важливо так підтримувати відношення один з одним. Сьогодні Діма нас привіз сюди, і зараз буде час, ми поспілкуємось, потім він відвезе нас на потяг. Тому, знаєте, це дуже дорогого, дорогого так стоїть, да, варте. Бог з'єднує нас, і ми раді служити, ми раді бути тут з вами. Тому цю молитву закінчимо, мабуть, да? І е, хочу побажати вам, щоб ви, е, знаєте, завжди були енергійними, щоб завжди служили Богу і вам, і нам. Це дуже потрібно, не здаватися, йти вперед і завжди слухати голос Божий, йти за ним. Тому закінчимо нашу молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.